І так, відео. Як відкрити капот Мерседес Атего. Була проблема, всі розповідали, що є якісь рычажки. Не знайшов я жодних рычажків. Відкривається воно просто, але не просто. Треба зусиллям дергати самого капота. Там о, такі защёлки стоять. Ну, якось треба от пальчики свої сюди от заводити. Немає там ніяких клавіш. Не треба там нічого, просто за цю частину треба дергати. Треба обережніше, не з самого угла, бо тут хтось вже дергав, поламав. Тут стоять от такі от фіксатори, без яких признаків там тросиків і іншого. Вони защолкуються сюди, там також така само. А буває, що не одразу зачиняється капот на місце, потрібно тут в цих місцях погратися. Ну, з цієї сторони в мене нормально закривається, тут буває щось не все добре. Закриваємо назад. Там є фіксатор для того, щоб його піднімати. Так, і так само він ось защолкується. Оп, тут защолкнувся. Тут буває. О, ну тут защолкнувся також. Ну, все.